Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині Квіточки і не тільки. Якось у мене залишилося багато відзнятого матеріалу, тому вирішила все гарненько підчистити, показати вам все, що назбиралося, насолодитися липнем місяцем, хоча вже й серпень закінчується, і це цвіте агапантус мілкоквітковий. Звичайно ж, цвіте в ботанічному саду міста Гютерсло. Це моя віддушина, місце, в яке я ходжу дуже часто. І першу частину якось я показала, а друга лишилася. Ну це ж неправильно, а скільки всього ж тут цікавого. Думала показувати нове, та куди ж нове показувати, якщо старе ще є? Це хто часто буває зі мною у ботанічному саду, розуміє, що це доріжка до аптекарського городу. І саме тут починаються лікарські рослини. Як бачите, що ми квітне олеандр, відома лікарська рослина, але молочко отруйне, використовується в малих дозах як ліки, ну, в принципі, як і все. Те, що мікродоза ліки, макродоза смерть. Пам'ятаєте, була така історія, коли Олександр Македонський завоював, вже не пам'ятаю, яку країну, і вояки на одну ніч приготували м'ясо на дереві. Смачно було, всі наїлися, полягали спати і не прокинулися. А не прокинулися чому? Бо єдина деревина в тому місці – це олеандр. Ну, ось так, смачно поїли і повмирали. Було й таке. Це вже потім стало відомо, що рослина може навіть деревина вбити. Дуже багато таких історій про кожну рослину майже є. А ми любимося. Погляньте, які зараз іще маленькі були гейхери, навіть не цвіли. Цей раз була, вони вже квітнуть повним ходом. Ну і, звичайно ж, моя улюблена доріжка до тихої заводі або ж ставочка із лататтям. Ой, гляньте, яка красунька, манюнька вискочила. Підросли вони, однозначно підросли. Я хотіла тоді зробити і зрозуміла, чому я не показала. Я хотіла робити порівняльне відео про латаття і про лотоси. Але щось мені завадило, а потім я побачила справжні лотоси у ботанічному саду іншому, і ви пам'ятаєте це відео. А тут так і лишилося золоті рибки, маленькі пташки і тиха-тиха заводь. Дивишся, і душа радіє. Боже, як же хочеться миру в Україні, як же хочеться додому. Зараз тут набіжать і почнуть мені писати, але замажте чимось собі рота і йдіть далі. Дуже багато розумників розвелося, а після останньої зустрічі на Алясці зовсім не весело. Тим більше у моєму регіоні. А поки що я посміхаюся і роблю вигляд, що все прекрасно, все чудово, і ми живемо тут, як вареники у маслі, насолоджуємося життям. Хоча, чесно кажучи, піднімаюся, встаю, йду, знімаю, працюю і хочу хоч трішки показати краси своїм друзям, щоб вони хоча б трішки відволіклися. Я знаю, кожного свій садочок, мені найважче, у мене, ви бачили, що тільки горщики з квітами, і то тимчасові, і щоразу мені потрібно думати, що ж показати цікавого, щоб мій канал розвивався і далі. <laughs> Вибачаюся, тут я трішки хотіла навести більший ракурс. У мене цікавий стабілізатор мені діти подарували, я з ним ніяк не подружуся. Тоді, коли треба стабілізувати, він починає крутитися на всі боки. І коли вирізати все, то інколи можна лишитися повністю без відео. Але як я люблю латаття, як я люблю німфеї. І ось цих рибок. До речі, вони, мені здається, стали якимось меншими. В минулому році були набагато більше, а можливо, це вже новеньких запустили. Бо минулого року їх було дві великих, які плавали біля берега. Ось так я кручусь на всі сторони, десь їх видно там поміж листочками латаття, але ви не бачите. І ось гляньте, як чітко видно, чим відрізняється латаття від лотоса. Листя на воді, квіточка на воді, бутончик на воді. І тичинки всі навколо маточки, а не так, як у лотоса. Над водою високе листя, над водою великі квіти і зовсім цікава сім'яна коробочка. Так що, дівчата, хто хотів лотоси в кімнаті вирощувати, ви їх побачили, як такий розмір може рости в кімнаті. Мабуть, у трьохлітровій банці, як дехто писав. Може навіть на вікні стояти у маленькому акваріумі.
Лотос. Угу. Ви бачили, яке листячко? Маленьке. Ой, так люблю спостерігати за рибками. Дехто мене не розуміє, а я дивлюся і насолоджуюся тишею. Гарно тут. Як не думаю, що це Німеччина, то нагадує мені куточок, де я була вдома. Ось гляньте, як вони танцюють. Хоч музику став та дивися на цей вальс. Так гарно. І, до речі, німфеї ж бувають тільки у стоячій воді, хоча ростуть на глибині. Не дуже, ну на глибині я й той раз вам показувала, але там було більше штучні водойми, а тут справжня ось така. Тут всього два вида: жовта німфея і білорожева. Такі гарнющі. Ніяк не відірву очі. Повертаюся і повертаюся до ось цього куточку. Ой, дівчатка, молимося за мир. Віримо, що скоро настане він і прийде перемога. Звичайно ж, ми не будемо жити, як жили раніше, але ми по-іншому почали дивитися на життя, на маленькі ось такі радощі. Ми всі помінялися. Дай то Боже, скорішої перемоги і повернення всіх захисників додому. Можливо, в когось і дому вже немає, але є рідна земля. А як не було б, а на рідній землі завжди краще. Тому молимося і сподіваємося. Як ви вже розумієте, що водна тематика для мене – це щось. Ну ось як можна за ними не спостерігати? Тільки відірвуся, вони знову так гарно починають плавати, або, як я кажу, танцювати. І так вони гарно виходить.
Така краса. Як ви розумієте, я стараюся показати все найцікавіше, що бачу сама. І, звичайно, що подобається мені. Ось наша прогулянка з Мишком. Ми йшли на дитячий майданчик через ботанічний сад. І ось трішечки вам покажу, як помінявся ботанічний сад за місяць. Ось так французький городик став. Навіть Мишко каже, поглянь, яка величезна капуста, її вже різати пора. Як тут гарно, які цікаві композиції ми бачимо. Тому, кому цікаво, ще не підписався, підписуйтеся. Кому сподобалося, ставте лайки, адже вони нас стимулюють. Ну, а звичайно ж, кому не сподобалося, ставте дизлайки. Я знаю, що в мене є парочка таких активістів, які під кожним відео ставлять мені дизлайки. Навіть тоді, коли ні до чого причепитися, все рівно буде дизлайк. А хто любить красу, залишайтеся на каналі. Буде ще дуже багато цікавого. До речі, я ж сьогодні знову була там, де дуже цікаво, і скоро все вам покажу. А сьогодні я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги. І до зустрічі в наступному відео.